Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео, а саме про топ шість найцікавіших, вражаючих та таємничих місць на нашій планеті, де можна провести своє тренування, пробіжку. Ви отримаєте захоплюючі пляжі, неймовірні пейзажі та надзвичайну гірську місцевість. Після перегляду даного відео ви отримаєте сто відсотків бажання провести там тренування, побувати навіть там. Тому, друзі, вирушаємо в нашу віртуальну подорож, беремо з собою смаколики і поїхали! Почнемо з першого місця, і це Віндзорський парк, який знаходиться у країні, де йдуть постійно дощі, це Велика Британія, це рай для любителів бігу, де можна провести своє тренування спокійно, релаксуюче. Цей величезний парк знаходиться поблизу Віндзорського замку. Однією з найпривабливіших особливостей Віндзорського парку є те, що тут можна ідеально поєднувати релаксуючу пробіжку, зможете насолоджуватися величчю природи та чистим повітрям і спокоєм. Крім того, ви зможете е, побігати різними маршрутами, різними за довжиною, також за складністю. Е, це тільки робить даний парк ідеальним, адже кожен зможе знайти свій ідеальний маршрут. Ще хочу сказати, що тут можна також іноді спостерігати за оленями королівськими, які можуть пробігати зеленими лугами. Тому, друзі, це тільки придає даному парку неймовірної атмосфери. А ми переходимо до другого місця. Друге місце посідають Гавайські острови, які мають тропічний пасатний клімат, розташовані у Сполучених Штатах Америки. Вони відомі не тільки своєю природною красою, але й раєм для трейлранерів. Архіпелаг складається з вулканічних островів, які придають неймовірного ландшафту для проведення трейлів. Гавайські острови пропонують безліч маршрутів, де можна зануритися у вулканічний світ. Ви можете побігати стежками, які е, виходять на узбережжя океану і також е, виходять на гігантські поля лави. Один з найпопулярніших маршрутів для трейлранерів є гора Мауке, яка знаходиться на вершині чотири тисячі двісті над рівнем моря. Піднявшись на дану висоту, ви отримаєте неймовірні враження, неймовірні емоції. Також тут є і інші маршрути, наприклад, кратером, вулканічними тунелями і також гавайським пляжем. Тому, друзі, після перегляду даних двох місць, якщо у вас не з'явилося ще бажання побігтися там, після інших місць вас сто відсотків з'явиться. Тому, друзі, переходимо до третього мальовничого місця. Третє місце посідає місто Грунштадт, знаходиться в Німеччині. Це справжній куточок краси, який поєднаний з архітектурою. Дане містечко знаходиться поблизу річки Рейн, і воно стало ідеальним місцем для бігу та активного відпочинку. Найпривабливішою особливістю даного місця є приємні стежки для бігу, які поєднуються з чарівними краєвидами даної річки, де сонце відблискує від води, а береги вкрашені живописними будинками та зеленими насадженнями. Тут є багато різних маршрутів, як і за складністю, так і за довжиною, тому кожен вибере свій маршрут і отримає там неймовірну пробіжечку. Тому, друзі, переходимо до четвертого місця.
Четверте місце посідає Авеню Бурбон, яке знаходиться в Ріо-де-Жанейро, і це Бразилія, одне з найцікавіших місць для бігу. Авеню славить своєю унікальною атмосферою тропічних пляжів та вуличних майданчиків і робить це місце ідеальним для бігу. Шум прибою та чарівна краса океану тільки дає неймовірного заряду та е, прикольних вражень бігунам. Тут можна брати декілька маршрутів, наприклад, піщаними пляжами або е, пляжними трасами, які проходять вздовж узбережжя. Є багато ресторанів, кафешок, магазинчиків, де можна придбати сувенірчик, посмакувати смачненької їжі та випити свіжого соку і вам отримати від цього неймовірні враження. І також неймовірні враження від даної місцевості. Ріо-де-Жанейро, як ви знаєте, славиться футболом, тому е, це місце є амбіційним та прекрасним. А ми переходимо до п'ятого місця. П'яте місце посідає неймовірна локація під назвою Мачу-Пікчу, яка знаходиться в Перу, в горах. Це найбільш історична локація е, у всьому світі, яка дозволяє вам отримати неймовірні враження та досвід від трекінгу та пригод. Розташована вона в гірській місцевості, яка приваблює та зачаровує своєю красою. Мачу-Пікчу дозволяє відчути себе у ролі дослідника, пробігтися даними вузькими стежками, які прокладаються обережно горами та джунглями, отримати від даної пробіжки неймовірні враження. Також можна піднятися на вершину, яка називається Мачу-Пікчу, і отримати неймовірні емоції, неймовірний захват і е, дану атмосферу таємничості. Також тут е, можна ще також побачити археологічні рештки часів інків і також дізнатися більше про дану місцевість та культуру. Тому, друзі, переходимо до останнього шостого місця. Закінчимо дане відео прекрасним та відомим на весь світ місцем, яке знаходиться в Берліні, це Німеччина, де проводиться багато марафонів, було багато туристів і називається воно Бранденбурзькі ворота. Стали яскравою та історичною спадщиною для Німеччини. Також поруч знаходяться берлінські мури, які також стали популярними і які оточують багато цікавих місць для бігу та активного відпочинку. Ви можете розпочати свою пробіжку, починаючи з Бранденбурзьких воріт, відчути дух минулого і також пройтися ще вулицями і парками, і у вас вийде просто неймовірний, чудовий, класний маршрут. Також дана місцевість славить сьогодні подія, яка проходить кожен рік і називається Берлінський марафон. У даному марафоні кожен рік приймають тисячі спортсменів, але й один найвідоміший – це Еліуд Кіпчоге, проживає він в Кенії, лідер марафонської дистанції, має перше місця на марафоні. У дві тисячі вісімнадцятому році він поставив рекорд світу, пробігши марафон за дві години одну хвилину тридцять дев'ять секунд, але в дві тисячі двадцять другому році він знову побив рекорд і пробіг марафон за дві години одну хвилину і дев'ять секунд. Тобто скинув три секунди. Це просто неймовірний та крутий результат. Ще також при цім він пробіг марафон з двох годин, але даний результат не зарахував, тому що він біг у своїх кросівках, які зробили спеціально для нього.
Тому, друзі, хочу сказати, що даний марафон славився тільки швидкістю та рекордами, прославив його Еліуд Кіпчоге. Тому, друзі, ось таке вийшло в мене відео про топ шість найцікавіших, прикольних та вражаючих місць для бігу. Тому, друзі, переходимо до висновка даного відео. Ось і закінчилось дане відео про топ шість найцікавіших, вражаючих та таємничих місць для пробіжечок, для тренувань. Надіюсь, вам таке сподобалось відео. Якщо вам ще хочеться таке подивитися, пишіть мені в коментарі, я зніму вам другу частину. Тому, друзі, кому таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім зустрічей! Слава Україні! До нових перемог!
Котик ось так відпочиває, лежить для інтер'єру у моєму відео. А на годинку зараз перша година ночі. Місяць десь був, але вже сховався. Також лунає повітряна тривога. Ось так я знімаю для вас відео. Тому, друзі, всім до зустрічі.